Ось і пробігло літо, останній його деньок. А завтра вже наступить осінь. Впізнаєте це слово, друзі? Осінь. Ех, так сумую за своєю сестричкою. О, хтось прийшов. Так, так, заходьте. Привіт, тітонько! Марічко, яка я рада, що ти прийшла. Ура! Тітонько, у нас така проблема. Ти знаєш, в нашому королівстві, де моя мама і тато живуть, нема школи. Чи можна ти начаклуєш там школу? А може, я начаклую її тут? Ой, це було б просто чарівно. Я так хочу в школу. Добре. Тоді скоро все буде. Для цього мені знадобиться моя чарівна паличка. 1, 2, 3. Школа з'явися. А ось і будівля школи. Вау, як круто! Але ж потрібні меблі. Зараз буде готово. 1, 2, 3. Меблі для нашої школи. О, круто! Будемо збирати разом? Так, сонечко, так, Марічко. Круто! То у нас буде така файна дошка і такі парти. Круто, круто, круто! Вже чекаю. Зараз все зробимо. Моя люба племінничка. Ура, тітуню! Ого, скільки всього! Тітонько, а ми з цим впораємось самі? Ой, я аж впала. Все буде добре, Марічко, вставай. Так, так, я підіймаюсь. Давай покличемо на допомогу друзів. Добре. Друзі, приходьте, нам потрібна ваша допомога. Ми робимо дуже хорошу справу. Нам до завтра, до 1 вересня, треба зробити школу. Так, так, приходьте, чекаю на вас. О, хтось стукає. Заходьте, заходьте всі. Так, я перша. Привіт. Привіт, Мавко. Сідаю, бо там інші йдуть за мною. Фух, привіт. Я так втомилася, ці підбори просто вбивають. З хвостом було набагато краще. Присяду, але я готова допомагати. Привіт, привіт, Аріель.
Привіт! Я фея Мірабела, теж прийшла до вас. Привіт, подружко. Я теж тут, привіт. Привіт, Венсдей. А де Річ? О, Річ зараз поїхав у відпустку. Каже, наречену шукає. Ого, нічого собі. Ну, сподіваємось, скоро побачимось з ним. Та я теж, бо без нього як без рук. <laughs> А мене не забули? Звичайно ж ні. Привіт, Кіті. Привіт, привіт. То в чому справа? Що потрібно робити? Моя люба племінниця Марічка дуже мріяла про школу, але в їх рідному королівстві її не було. Тому я її тут начаклувала меблі, але їх треба зробити, скласти і розставити. Допоможете? Так, звичайно. Завжди раді допомогти. Ура! А вчительку потім знайдемо? Так, у мене є дехто на приметі. Я їй обов'язково подзвоню. Вона дуже розумна. Так, оце наша інструкція. Угу. Будемо складати парти і все інше. Так. Сяду поближче. Угу. Будемо дивитись. Ага, що це треба розпакувати? Угу. Давай, давай, тітенько, давай, висипаємо. Це, мабуть, наші парти. Круто. Так, а я візьмуся за цей пакунок. Угу. Угу. Будемо робити. Щас там вже якесь крісло перше збираємо. Угу. У мене тут ще спинка. Давайте приєднувати. Класно вийшло. Присяду. Круто. Біжу. Я тобі на руки, Венсдей. Ой, впала. Обережніше. Племіннице, з тобою все добре. Ой, посиджу. Ти дуже нетерпляча, Марічко. Треба бути обережнішою, бо мама твоя буде сваритись на мене. Обов'язково буду слухатися. Так, так, старших треба слухатись. У школі цього якраз і вчать. Вчительський стіл склала нарешті. Втомилася капець. Дуже виснажує. Але це золота робота. А ми з Мірабелою поки робимо дошку. Он яка вона висока буде. Класна дошка.
Вона ще й так може робити. Перевертатись. Бачите, яка крута. Ого, як круто! Так, просто файна дошка. А я прикрашу вчительський стіл наліпками. Угу, слушна ідея. Угу, готово. Класно. А я тут так присіла, прям як вчителька. Не знаєте, друзі, кого я хочу вчителькою взяти? Я думаю взяти вчителькою Бель. Вау, це круто! А вона погодиться, як думаєте? Я їй вже дзвонила, поки ви тут все будували. Вона вже скоро має прийти. Привіт! Привіт, друзі! Яка крута школа! Звичайно, я згодна бути вчителькою. А може, ще хтось буде вчителькою, бо нам же багато предметів потрібно буде потім. Але я буду вчителькою першачків. Я рада. Підеш до мене у клас? Вау, круто! Завжди мріяла, щоб ти мене вчила. Для мене це буде честь. Але ж треба ще й парти скласти. Давайте складати все. О, Ельзо, ти і комп'ютер начеклувала? Ні-ні, замовила в магазині. Це його вже доставила. Крута ідея. Правильно, він потрібен. Парта готова. Ой, піду сяду, спробую. Так. Як для мене круто! Тепер треба зробити парти для моїх однокласників. Так, і ще треба знайти твоїх однокласників, щоб вчилися разом з тобою. Але я думаю, це не проблема. Так, ми пошукаємо. Так, все готово. А зараз мають прийти дівчата, які будуть з тобою вчитися. Привіт! Я Лізі. Будемо разом сидіти? Звичайно. Всім привіт! Я Лола. Сяду тут. Вчителько, ми готові до наступного заняття, яке буде завтра. Це просто чудесно. Ось для вас є зошити, і біля кожної парти стоять підручники. Вау! Вже чекаємо на наступне заняття. Ну а вам, друзі, до наступних зустрічей в одному далекому королівстві і всіх з наступаючим 1 вересня і з останнім днем літа. Па-па!